Всім привіт! Сьогодні презентую вам новий спосіб підключення джойстика з гідророзподільником два ер вісімдесят. За рахунок його пропускної здатності на вісімдесят літрів е, не буде перегріватись масло, це основна перевага. Відповідно, е, не буде ламатись насос і не треба буде його заміняти. Тому що при роботі з ер сорок перегрівання масла можливе і, відповідно, будуть додаткові затрати на е, заміну насоса. Наступний момент. Е, у вас не буде задіяний жоден рычаг на тракторі. Всі три рычага будуть вільні. Тобто система спрацьовує автоматично. Е, коли ви працюєте джойстиком, ви собі там, ну, підіймаєте, опускаєте стрілу, да, там, ви вивертаєте ківш. Далі, коли ви як тільки перестаєте працювати джойстиком, все, рукоятку відпускаєте. Ось рукояточка, до речі, фірма Indemar, Італія. Е, все, ви рукоятку відпустили, собі працюєте, ну, як тільки включаєте рычаг, автоматично система спрацьовує, і е, масло вже йде через розподільник по-другому, і у вас, ну, виходить, три вільних рычага, якими ви можете працювати, там, навіскою, е, ну, і, там, чи інші моменти робити якісь. Е, на рахунок комплектації. В комплект будуть йти спеціальні шланги, які йдуть збільшені, спеціальні штуцера збільшені, ну, збільшена різьба, за рахунок цього більша пропускна здатність. Подовжувач тиску вже йде в комплект, який вкручується от сюди, от в цей отвір. Ну, ми вже будемо як? Комплектувати вже з заводу, тобто воно вже буде все вкручено для вас, от, щоб вам було простіше підключити. Тобто це все для підключки даємо. Е, Далі, тросики для джойстика. Ну, тросики ви знаєте. От. Е, сам джойстик, як я говорив, фірма Indemar, Італія. Тобто Китай не використовуємо, тому що на китайських джойстиках е, поганий пластик, а тут, тут він міцніший, тобто він не крихкий, відповідно, ну, довше буде працювати. Також даємо в комплект флянець, ну, який вже буде прикручений до шланги, а флянець е, прикручується до вашого насосу. Для замовлення доступний що комплект два ер сорок, що комплект два ер вісімдесят. Но на мою думку, це, це моя вам рекомендація, ліпше взяти два ер вісімдесят. Ну, єдиний його мінус, це, напевно, то, що він дорожчий чуть-чуть. Оце єдиний мінус два ер вісімдесят. Але при експлуатації він набагато зручніший і менше шкоди принесе вашому трактору.